А тут розкриваються з перспективи. Тут якісь, можливо, вже такі ситуації, така е, відносини, які вже м, довгий час, які вже вкладені е, якісь зроблені кроки разом, вже не, од- не одне, не, не тільки зустрілися, скажімо, вже як наче е, пробули деякий час разом, ось осідлали вже е, льва, да, і ждемо якогось результату по трійки очікування результату. А, ну і що далі? Тут, можливо, перехід на якийсь новий віток, на новий, на новий рівень. Що далі буде в цих відносинах? Да? І що ця тройка? Ну, м, тут все одно якась, хоч тут м, по- на любовний трійка е, кубків, це все ж таки ще людина не оприділилася. Все одно у мене це, як, знаєте, треугольник. Є ще хтось, ще якось людина думає, треба подумати, вибрати якось. Да, тут приймається рішення. Тут приймається рішення, тут іще, а що далі? Якось отак, знаєте, ну, якось зробили, а далі? Ну, чи жениться, чи розходиться, знаєте, якось отак. Щось непонятне. І то якась печалька печальна. Поки не буде ніякого, найближчим часом не буде ніякого поки прийнятого рішення. Людина, можливо, ще не оприділяється, людина ще не знає, що йому робити, як, як далі, є на то якісь аналізує по, короло, по королеві е, мечів, аналізує, е, відсікає, н- е, планує, щось таке, знаєте, ставить всіх на свої міста, якось немає такої. Тут іще чекаємо, чекаємо результату, тут не, якісь відносини ще не созріли, ще на якійсь такій фазі вибору. Е, Далі, м, третій варіант. Тут судьбоносне, тут колесо, давайте подивимося, поясніть, пожалуйста. Тут е, м, колесо фортуни. Колесо фортуни, це якесь, знаєте, м, тут мо- розвиток, можливо, можливо, якийсь розвиток ситуації далі. Можливо, тут була сварка, повер... ну, примирення може бути. Отут в цій ситуації також повернення старого, ну, а тут також це судьбоносно, це може бути. Поясніть, що це означає. Тут по-різному. М, Тут двиг- движемося далі. Тут, знаєте, тут, е, м, можливо, дійсно м, новий рівень. Попробуємо ще раз. Отаке, давай підемо, попробуємо по шестірки е, мечів, давай спробуємо ще раз. Тут могла бути ссора, миримося і пробуємо ще раз. Ну да, тут ще є, тут якесь примирення, тут дев'ятка кубків, тут, е, значить, виконане бажання, радість. Е,